Вітаю на моєму каналі Політес-ка, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні у нас чергова частина профілактики Альцгеймера. Так як я собі вирішила зробити все-таки розмітку, щоб мені легше було, без кицьки-баськи у нас ніяк не обходиться це все діло. От, і називається що би робити, аби помішати. І головне, що і спихнуть не спихується, і посидіть кицючці хочеться. От. Ну, зірка екрану. І от як я казала, що чому я вирішила робити розмітку таку вже вишивкою, бо милом стирається і лінії виходять нерівні. Тут, в принципі, до рівності ніхто і не прикопав бися, бо, бачите, ось зробила полосу, а вона кривенька. Все рівно буду вирівнювати по факту. От. Але все рівно відмітила. От. І тепер продовжую. І от коли іде вже така розмітка на вишитому, то зразу робиться таке, як не обмеження, а виділення фрагменту. От. І виходить набагато краще. Я навіть не уявляю, що має вийти, але роблю і роблю. От, як сказала моя племінниця, що не знаю як, але профілактика Альцгеймера шикарна. І от я вже роблю симетрію. Квадратики, до речі, так як я вам показувала, не... це я зробила помилку, бачите, там пропустила один рядочок. І тепер його випорювати треба. Ну, а нитка не пристосована до вишивки. Відповідно, все-таки важкувато це все діло робити, але зроблю. Ось, дійшла до цієї помилки. Все, закінчую вже майже за цей квадратик і щось вимальовується. Бачите, у мене не квадрати, а прямокутники виходять. От, прямокутники, але ніхто ж мені програму не ставив. І ось вже 4 прямокутничка зроблено. Це як в казці. Раз і зроблено.
Тепер у мене треба доробити трикутнички. Я спершу думала, бачите, зробила по половинці і думала ту половинку якось по-іншому. Але потім, як бачите, в перший у мене вийшов однотонний такий. От. І, відповідно, чому роблю, перекреслюю, тому що, щоб серединку не завалити так якось у правому нижньому. Бачите, трошки серединка завалена. Скоріше всього, я робила її без полоску. Ну, куди ж без кицьки баськи? Ну, от куди? Баська – це наше все. І от іти по пунктиру зліва направо чи справа наліво. Я спершу заморочувалася, ну, щоб туди йти пунктиром, а назад йти вже обвивати. Але вирішила, що це не настільки принципово, щоб над цим заморочуватися.
Ай! Спонахала кіцька мені палець до крові. Безсовісна. Ну, що з нею робити тепер? Ну, хто мене так? Хто вавку зробив? Хто вавку мені зробив?
І от одна частина закінчена, більш закінчений конструктив вийшов. Я маю вам що показати.